Раніше кожного вечора я розповідала казки своєму синові, які сама вигадувала. Мені дуже хотілося написати книгу, але я розуміла, що дитяча казка має містити багато ілюстрацій. Звісно, можна було б і намалювати, проте на це не було часу. Так бажання мати свою книгу відійшло, але не пропало. І ось тепер настав час творити. Для початку я скачала додаток для склейки фото і відео. І зараз покажу, як я роблю казки. Спочатку пишу казку, тобто що захотіла. Потім шукаю і завантажую потрібну картинку. От, наприклад, покажи динозаврика біля нори. З першого разу, звісно, не все виходить. Покажи маленького динозаврика.
Link to Google user content.
Тут треба знати, як що робити. Поки я дійшла до того, які мені потрібні динозаврики, було багато нервів. Покажи двох таких динозавриків.
Я бачу, що на наданому вами зображенні вже є двоє милих пухнастих динозавриків на тлі гір. Якщо ви хочете, щоб я створив нове зображення з двома схожими динозавриками, але на
З нею ще треба вміти домовитись. Зроби таких динозавриків на фоні дерева.
Ось ваші динозаврики на фоні дерева.
Добре, мене це влаштовує, я нажимаю на картинку і нажимаю «Зберегти». Тепер ті картинки, які у нас утворилися, ми склеїмо. Відкриваємо застосунок, нажимаємо «Новий» і додаємо фото, які нам потрібні. Дивимось в нашій казці перший кадр. Наприклад, вранці динозаврики прокинулися і побігли до лисенят. Зробили ось так, це у нас перший кадр. Ось так у нас другий кадр, дивимось по казці. Наступний кадр, наприклад, ось такий. І потім, коли ми перебрали всю казку, нажимаємо стрілочку. Тепер у нас тут на панелі шукаємо швидкість. Нажимаємо. У нас є секундомір, ми читаємо текст і е, визначаємо, який час нам потрібен для кожного кадру. Ось, наприклад, перший кадр у нас буде дев'ять секунд. Прогорнули, дійшли до другого кадру. Знову нажимаємо швидкість.
Текст прочитали на секундомірі, время побачили, визначили, що для цього кадра нам потрібно п'ятнадцять секунд. Ставимо добре, проматуємо і останній кадр у нас швидкість чотири секунди, залишаємо все. Відматуємо назад, на панелі шукаємо запис, нажимаємо. Можемо вибрати голос, яким будемо проводити озвучку. Я вибираю жіночий. Нажимаємо птичку. І починається у нас запис. Вранці динозаврики прокинулися і побігли до лисенят. Коли нам потрібно, ми робимо стоп, наприклад, перегорнути листочок або ще щось, якийсь звук не потрібний, потім можемо продовжувати. Ходімо до лисенят, на нас чекає плід. Так ми все записали. Коли відео збереглося, написано «Збережено», тоді ми відкриваємо його в галереї. Ось, його вже видно, воно готове. Його можна завантажити в YouTube або переслати своїм друзям. У мене простенька версія для початківців. Там можна склеїти лише двадцять фото. Поки що мені цього вистачає. Головне, що тепер я можу переносити свої ідеї у формат відео. Коли зможу перейти на новий рівень, то я це зроблю. Але не все одразу. Головне – почати.